Ця казка допоможе дитині зрозуміти, що темрява не є загрозою, а може бути спокійною і красивою частиною життя. Важливо вірити у свої сили і розуміти, що фантазійні страхи часто не мають реальної загрози. Казка записана для моєї дочки, 7 років, її звуть Жасмін, записана у Флориді, США. Казка «Світлячок Тимко і таємниця темряви». Жив був маленький світлячок на ім'я Тимко. Він був дуже допитливий і веселий, але як тільки наставав вечір і заходило сонце, Тимко починав боятися. Йому здавалося, що в темряві ховаються страшні тіні, які можуть на нього напасти. Він завжди намагався сховатися в своєму будиночку і не виходив назовні до самого світанку. Одного вечора, коли Тимко знову сховався під ковдрою, почувся тихий голос. «Чому ти ховаєшся, Тимку?» – запитала маленька мишка, яка проходила повз його будиночок. «Темрява не така страшна, як здається». «Але ж в тіні, в темряві, але ж є тіні, вони такі великі і страшні», – відповів Світлячок. Мишка тихо засміялася. «Тіні лише здаються великими, тому що ти їх боїшся», – сказала вона. «Давай я покажу тобі один секрет темряви». Тимко, хоч і трохи хвилювався, погодився піти з мишкою. Вони вийшли на галявину, і навколо стало зовсім темно. Тимко відчував, як його серце почало швидко битися. Але тут мишка підняла лапку і показала на небо. «Подивися на зірки, Тимку, хіба вони не прекрасні?» – сказала вона. «Темрява потрібна для того, щоб ми могли бачити ці маленькі вогники на небі. Без темряви ми б ніколи не змогли помітити їхню красу». Тимко підняв голову і вперше помітив, яке красиве нічне небо. Зірки світилися, наче маленькі дорогоцінні камінці. І це видовище зовсім не було страшним. Навпаки, він відчув спокій і навіть захоплення. «А тепер подивися на свою тінь», – продовжила мишка. «Вона завжди поруч з тобою, навіть у темряві, але вона не може зробити нічого поганого. Це просто відображення тебе самого».
Тимко подивився на свою тінь і зрозумів, що вона зовсім не страшна. Вона просто слідувала за ним, куди б він не йшов, і не могла завдати шкоди. Тінь стала другом, яка ходить усюди разом з Тимком. Знаєш, темрява – це час для відпочинку, сказала мишка. Вона допомагає всім тваринам і рослинам набратися сил. Якщо ти приймеш темряву як друга, вона більше ніколи не буде тебе лякати. Темрява – твій друг. З того вечора Тимко перестав боятися темряви. Він знав, що тіні – це лише відображення знайомих речей. А темрява потрібна для того, щоб побачити красу нічного неба, побачити зірки. Він навіть почав любити нічні прогулянки, насолоджуватись спокоєм і тишею навколо. Мораль казки. Темрява – це не ворог, а друг, який допомагає побачити нові чудеса. Важливо зрозуміти, що тіні – це лише частина світу навколо нас, і боятися їх не варто.